Доброго дня, шановні члени комісії регламентної.
Доброго дня. Доброго дня.
Нам сьогодні на сесію на 84-ту позачергову було запропоновано одне питання до рішення. Тому це питання називається про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. Суть питання полягає в тому, що у виконавчому комітеті плануються зміни, так як один член виконавчого комітету буде мобілізований до Збройних сил України, на місце нього запропонували другу кандидатуру. Цей
Літр?
у зв'язку, да, з звільненням до лав Збройних сил України буде переходити Пархоменко Ярослав Миколайович, то виконавчий комітет нам запропонував, щоб ми підтримали на його місце Мичака Віктора Васильовича.
Чекай.
Він так само є активним членом нашої громади, так, входить до добробуту, до комунального підприємства.
Ні, він потягне. Молодець. Да.
То я думаю, якщо ніхто не проти, то можемо проголосувати.
Ні, нормально.
Только за.
Так що за Мичака, да, Віктора Васильовича.
Голосуємо. Да, за Мичака. Підтримуємо.
3 за, проти 0, утримались 0. Ну і після цього ми наш протокол передамо Олегу Вікторовичу Бондаренку, секретарю, та хай доложить його до проекту рішення про питання до сесії. Я вам дякую.
Добре, підтримуємо.
Це наша комісія.
Да.
Все.